Цей пес, зовуть його Дон. Зараз він прийшов на повний комплекс. Ми його маємо на чернетку постригти, потім викупати, висушити та зробити вже стрижку за бажанням господаря.
Грумінг-салон у Івано-Франківську Анастасія Селіванова відкрила два тижні тому. Жінка із Сєвєродонецька Луганської області. Каже, у рідному місті вісім років займалася таким бізнесом, однак через війну довелось покинути дім.
Там були щільні обстріли, там було дуже жахливо. Коли ми виїжджали, то було обстріляно всі будинки навколо мого дому. Там вже в нас не було опалення, не було світла, не було води, був тільки газ. Було дуже багато снігу і нічого не працювало, і просто був якийсь суцільний жах. Все вибухало, руйнувалось, і ми поїхали. Ми не витримали просто.
Виїжджала із Сєвєродонецька Анастасія дев'ятого березня. Тоді, каже, не думала про відновлення салону у новому місті, тож і майже все обладнання залишила там.
Взагалі дуже мало вивезла, тому що це було так під якимось жахом, збирали речі. Забрала я тільки ножиці і забрала дві машинки. Все, більше нічого я не взяла, не змогла, не встигла. А тут доводиться купувати все з нуля повністю. Все обладнання, всі столи, фени, бустери, все. Ми просто виїхали, і це була така думка, якщо десь ми затримуємося, щоб я могла там, може, хоч десь на квартирі працювати, або десь піти до салону зі своїм обладнанням, з цією ж машинкою та ножицями. Взагалі ми не думали, що ми так надовго поїдемо.
Анастасія каже, салон має попит у Івано-Франківську. Приводять сюди собак як місцеві жителі, так і вимушені переселенці, зокрема й ті, які відвідували заклад у Сєвєродонецьку. Жінка розповідає, що робота з тваринами її заспокоює та допомагає відволіктися від думок про війну.
Але ж вона вже... Це така емоційна розрядка, коли можна поспілкуватись з пухнастиками, які тобі будуть облизувати, тертися, лізти на ручки та відволікати.
Кожного дня Анастасія працює із трьома-чотирма собаками. Зараз підприємиця шукає працівників, аби мати змогу проводити процедури для більшої кількості тварин. А також планує ввести в асортимент послуг і грумінг для котів. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
До ем че ес місцевого та й все.